Я страви запиваю будь-яким напоєм, і мені класно. От я не розумію, як можна подобрати до блюда страву, якщо на мой, на мій смак я можу що вгодно, чим завгодно запивати.
Ви ж знаєте, що таке пейрінг?
Ні.
Коли слово Ольга сказала пейрінг, я подумав, що? Ну, тому що я не знаю, що це таке.
Ну, знаєш, знаю food. Pairing не, ну, не можу поняти. І ми стоїмо так, як, знаєш, Біба, <laughs> Біба і Боба, тільки всім колективом.
Не роблю розумний вигляд, бо я повертаю голову, там сині очі. Я знаю, що це.
Ой, я, чесно, я його обожнюю, я не буду приховувати, я б йому робила мільярд компліментів. Ой, мені подобається його кремезність. Мені здається, що він дуже добра людина, але на кухні він поводить себе як дикий вепр. І мені це, знаєш, трошечки навіть збуджує, вибачайте всі, хто родственники, всі, хто мене дивиться. Але мені це в чоловіках дуже подобається.
І мене в голові вистрілює гаспачо. А мене буде гаспачо.
Супер. Наш каже, каже, в мене буде гаспачо.
Троль, мегатроль.
Я відчуваю, що в мене не закритий гештальт з цим гаспачо. У деяких моїх колег залишились сумніви, чи дійсно я знаю, що таке гаспачо. Селера половина стебла. Трошки.
Це томатний суп.
Прибираємо блендер.
Він тобі каже, ми тобі в трьох-чотири людини тобі кажуть, що там сімдесят п'ять відсотків томатів.
Не томати, це овочевий суп.
Саш, ну ти Кажеш їй.
Це овочевий суп, а не томатний. Це не томатний суп.
Що це овочевий суп. Але це томатний суп. Але Олександр вичитав, що томати – це ягоди. І тепер він ходить, всім розказує, що це ягідний суп.
Він же ж дуже душний, вообще дуже душний. І він сьогодні вирішив, значить, все ж таки, мені здається, довести всьому балкону, що він був правий.
Креветка не подмаринована. Можна було в креветку додати або імбір, або чесник. Вона мені не додає до квасу.
Зрозумів.
Є страви, які запам'ятаються. Вона запам'ятається, що і там є смак. Тут смака немає.
Бо я реально набрав собі інгредієнти, і просто в мене вилетіло з голови, що туди дода- то треба додати ще трошки оцього перчинки в виді шрирачки і пікантності в вигляді чеснику.
На жаль, вибач.
Зрозумів. Дякую. Але в мене ще є п'ятдесят хвилин. Я зараз зберусь, я приготую страву. Трошки. Так, можна було імбіря дати. Імбірчик реально. Імбірчик, чесник.
Солі немає, так же, як і в баношу немає солі.
Угу. Каже, взагалі солі нема, де бринза? І я стою на нього. Думаю, да, де бринза? В сраці бринза, де? В холодильнику лежить.
Воно виглядало гарно, подача гарна, посуд гарний, от вообще все виглядало гарно. Ну, немає солі, немає е, смаку у бануша.
Я його не досолювала. Типа, то я солила, але не досолила. І коротше.
Вибач, за такі бануші я не можу на балкон відправити.
Угу.
Другий раунд.
Добре. У нас, коротше, на проєкті прокляття баношого цього сраного. Що, недосолене?
Ще одне.
Це Ромка, навірно, нас прокляв з цим баношем. Сказав, якщо не я, то більш ніхто його тут не приготує.
Ну, вона реально була недосолена. Я думала, за рахунок, поняв, я просто забула цю бринзу срану поставити. Я стою на своє місце, дуже розстроєна.
Даша, Віка, оці, Наташі, вони це кодло. Я не можу просто. Не знаю, вони щось негативно, якось негативні люди взагалі. Зміючки, коротше.
Це був жарт. Такий чорний юморок.
Не знаю, може я про це скучний утюг. Не знаю. Ну, ну це не, неправильно так себе вести.
Я витратила <laughs> дуже багато часу, якщо чесно. Блін, ну я хотіла зробити просто ідеально цю першу страву, тому я вже трішечки ризикнула так і залишила лише двадцять хвилин.
Давай я тобі допоможу.
Та не мацай ти ж той бокал за ножку. Або за основу.
Дякую.
Це крудо з е, доради, е, мариноване з лимоном, апельсином, е, рибним соусом, перцем та трішечки чилі. Алекс е, починає куштувати мою страву.
Маринувала, да? Скільки хвилин?
Близько п'ятнадцяти, може трішечки більше.
Ну там смаку немає, там треба поєднати все свіче. Гарна подача, вона гарно бачить, але у нее нема смаку. Вона взагалі взагалі не поєднується з напієм.
Ну, це його бачення. Я впевнена в цьому поєднанні. Я його куштую в найкращих, найдорожчих ресторанах неодноразово.
Ти пробувала одразу? Ну як, взагалі ніяк.
Ну, тоді дорого.
Апельсин, він має таку гірку трошечки нотку, а тут гіркота не зовсім мечиться в цьому поєднанні. Тому я знаю, що це, можливо, круто, але не до цього напою.
На другий раунд. Це, ну, це не є смачно. Ну, і люди вважають, що ні, давайте спробуємо. Це от, я бачу, я бачу, що вона така, що вона буде доводити і казати, ні, це смачно, ви нічого не розумієте.
Коли Алекс сказав, що воно не поєднується, Аліна ще хвилину стояла на нього, дивилась отак.
Поставив шоколадний фондан, потім презентація, все ок.
Що там в тебе? Все по контролю?
Блін, а в мене духовка не гріє.
Ну, включи мою. Може, моя краще буде.
Так в мене вже три минути осталося.
А.
Я засовую руку в духовку, а вона холодна. Ні, ну куди? Ну воно ж...
Ти її не включив, Ярик, включи її.
В смислі?
Так вона у вас не ввімкнута.
Та...
Все, от тепер включи.
Тільки щойно ви ввімкнули.
О, ну все, одна минута, клас.
Ярик не включив духовку.
Ні, ну вона була тепла.
То ти теплий.
Вона була тепла.
А ви не бачите, що цифри працюють, що воно йде?
Він не включив духовку. Це повний капелюх.
Не включив духовку?
Ой.
Як?
Я після минулого раунду, у мене я користувався духовкою, і цей раунд я повернув духовку на конвекцію і температуру, але не нажав саме головне старт. Будете шоколадний ганаш їсти.
Не будемо.
Все.
Дві, одна секунда, і ваш час на готовку вийшов.
Клас. Коротше, я розумію, що в мене залишається пуста тарілка із шоколадом. Клас.
Це шоколадний ганаш. <laughs> Від легенди.
От так.
Ну, давай тарілку. Все це зробила. Кнелечку, ляп-ляпс, ляпс морковки, ляпс-ляпс, другу поклала. Вот. Сердечки так акуратненько хоп поклала. Дивлюсь, ззаді Володимир ходить, піп- попкорн мій під'їдає. Давай соус полила, цибульку таку хоп-хоп поклала, чуть-чуть потрушила, все.
Дві, одна секунда, час вийшов.
Да, дякую.
Сіль. Сіль. Де сіль? На. Більшість просто стоять, знаєш, склали руки і чекають, поки я закінчу. Но я ж не буду там підстраюватися під інших, бо я розумію, що в мене ще є незроблені процеси.
Все, зайчик, дивися, тільки себе слухай зараз. Не відволікайся ні на кого.
Лавашик у мене приготувався. Я вже собі вирішив, що це буде історія розібрана, да? Розібраний гірос.
А, я зняв, я вибрав тарілку для презентації, натер її, зачистив, щоб було все гарно, виклав туди свій, е, свою піту, поклав на неї курочку, я посмакував, вона була просмажена, соковита. Я все.
Ярик.
Ярику, ви нас розчарували. Ви прийшли з великими амбіціями, але замість того, щоб рости на проєкті, ви деградуєте. Як це назвати?
Ну це було треш.
Дякую.
<laughs> А що ми тут стоїмо, прохлаждаємося?
Я, я за яйцями слежу.
Чоловік молодий.
Я засікаю время.
Ярослав, що ми тут робимо?
Й- Слежу за яйцями, время засікаю.
Яке має бути ж- рідким?
Ну, я ось це вже одне провірив, воно занадто рідке, я сліжу далі.
Треба в киплячу воду три хвилини. Коли вона починає кипіти, яйце три хвилини вариться.
Так це не я їх закидав, це хтось поставив.
Ярослав, я щас тебе накажу.
Юра поставив яйця.
Я думаю, що Ярік крот. Він вмикає дурачка і такий, типа, ой, я не знаю, коли це яйця закипіли.
Я кажу не то, я кажу, що їх не я закидав.
Ярослав, закрой рот і роби нормально.
Так я делаю. Почала вже так психувати, що я аж її трохи злякався. Думаю, нічого собі. Що ти собі дозволяєш? Не позорь мене на проекті.
Він просто мене вибісив цією тупостю, якщо чесно.
Ось де ці три минути варяться.
Ярослав, це тупо як в тому анекдоті, де німець, американець і українець пояснюють, як е, зварити яйце.
Це було трохи дивне поводження Аліни, так як від неї раніше такого не було чутно.
І мені оця, оцей конкурс зіграв зі мною дуже психологічну гру. Я кожного вважала кротом.
У вас є підозрюваний.
Я думала, що це може бути Ярослав.
Хто за Ярослава?
Да, Ярик теж може бути.
Якщо голосують не всі, то голосування провалено.
Хорошо! Ай, сюди мої золоті. Вот, думаю, два з трьох.
Людані, спочатку потрібно перебити сало, а потім додавати туди фарш, тому що тут кусочки, а там кусочків не було.
Я поняла, буде зараз однорідно.
Я думала, що і Люда кріт. Ну, чесно, ми додали туди сало, цей фарш. Але я кажу, що, блін, там нема взагалі ніякої фракції. Просто от це от перетертий крем. Ну, типу, там не може бути нічого, ні жодної жилочки, ні жодного шматочка сала. Блін, а вона як начебто не слухає мене і все одно робить з цими шматочками. Думаю, блін, може, може все ж таки Люда кріт.
Мені це так на руку зіграло. І я кажу, а що Людмила зробила поганого? Фарш почала в кутері розцей. І всі такі, ой, ну да, Віка права. Я поясню, що Аліна не сказала правильно, як фарш робити, який соус треба робити, ходить щось броди, шукає крота, всіх виїздку. Коротше, це може бути кріт.
Третій кандидат.
Я думала, Аліна.
Піднімайте руки, хто голосує за Аліну. За Аліну один, два, три. Більше нема. Гаразд, голосування провалено.
Ребят, вивозьте це самі, значить.